Вітаю всіх, хто завітав на канал Село-ти моя доля. Бажаю доброго здоров'я, мирного неба, успіхів у всіх добрих справах. І сьогодні повертаюся знов до теми насіння. Хоч багато що ми посіяли вже і багато яким насінням запаслися, але поки що посівна не закінчилась, тим більше, що тормозить погода. Більше б сіяли вже до цієї пори, так як снігу вже давно нема. Але березень трохи потішив нас теплом, а потім згадав, що він ще тільки березень, і повернулися холоди, і навіть з мінусовими температурами вночі. І квітень продовжує ту ж традицію. Іде холодний дощ на вулиці, навіть хоч би він йшов вже той дощ, а то він не йде, а так слинить, моросить. Але досить того, що робити нічого не будеш, бо капає на спину і холодно. І холодно. Навіть те, що посіяне, горох вже посіяли дуже давно, ще поки що він на поверхні не з'явився. Так що очікуємо тепліших днів якихось. І от я котрогось дня показувала, що пересаджую дельфініуми, щоб їх розмножити трохи і щоб вони не так швидко вирожувалися, зникали. Бо вони через пару років і відбувається або загнивання куща, або просто виводяться теперішні сорти дельфініумів. І котрась із дівчат, передивляючись, очевидно, мій відеоролик, сказала, що багато хто розмножує насінневим способом. Я також знала і читала про насінневий спосіб. І навіть одного року сіяла дельфініуми насінням. І вони навіть були в мене проросли. А це багаторічні дельфініуми, бо про однорічні мови нема. Вони швидше проростають і навіть самосівом розмножуються. Це багаторічні. Ну, я загорілася ідеєю ще й цього року посіяти собі дельфініуми. Ну, загорілася ідеєю, не відкладаючи в довгий ящик. Ну, працювати тяжче, ніж е, ідеї якісь виношувати в голові, і тим більше е, замовляти насіння. І замовила насіння у своєму добре знайомому, знайомому інтернет-магазині «Торговий дім Дарвіна». Там я вже багато років замовляла насіння, але цього року, правду сказати, трохи я на них прогнівалася, бо також були проколи з їхнім насінням.
От торговий дім Дарвіна, Київ, Софіївська, Борщагівська, Борщагівка чи Борщагівка, вулиця Чубинського, така адреса цього інтернет-магазину. А чому я до нього повернулася? <clears throat> В цьому році я замовляла насіння, насіння у Львові, в Насінинці, в Геліусі, в професійному насінні, купувала трохи на місці в нашому колишньому райцентрі. Але ж, передивившись каталоги цих згаданих мною інтернет-магазинів, а в райцентрі, правду сказати, вже давненько ми не були, не знаю, що там є, але там невеликий вибір насіння, правду сказати. Я побачила, що ні в жодному із цих перелічених магазинів насіння дельфініуму нема, а от в торговельному домі Дарвіна є. Ну, і я знову ж таки повернулася до цього інтернет-магазину і замовила там насіння. Отож замовила дельфініум, як ви бачите, магічний фонтан суміш. Ну, не буду читати, що там написано, бо хто хоче вирощувати, то, звичайно, рекомендації по вирощуванню знайде в інтернеті. Якщо хтось захоче вирощувати дельфініум з насіння, коштує це насіння двадцять чотири гривні вісімдесят копійок. Тут написано, що двадцять штук, двадцять насінинок. Ось таке насіння дельфініуму. Крім того, замовила ще один дельфініум. Зараз покажу. Зараз покажу. Ось. Напевне, більше там таких красивих малюночків не було. Бо все ж таки найперше, що нам впадає очі на пакетах, то це малюночок. І ось такий галахард дельфініум. Написано, що тут нуль цілих три грама, як бачите, білий. Дай Боже, щоб посходили, бо всяко буває. Буває, що насіння сходить добре, а буває, що не дуже так добре сходить. Дельфіній Галахард тринадцять гривень і двадцять копійок коштує. Як я сказала, там одна десята грама насіння. Замовила ось таку насіння ось такої рудбекії. Це все в мене в основному багаторічники. Багаторічник вирощують посівом насіння навесні або в липні.
При таких термінах висіву цвітіння настає в перший рік. Ну, багато хто з вас має таку рослинку, і я замовила собі насіння. Звичайно, хоч і не дешево насіння коштує, але все ж таки дешевше, ніж купити готову рослинку. І рудбекія коштує тут нуль цілих дві десятих грама і коштує вісім вісімдесят. Дуже хочу я мати ось таку пампасну траву, кортаденію, але в нас не бачила я, бо якби бачила готову рослинку, то, напевно, не пошкодувала б грошей і відшкодувала б гроші і купила б. Також багаторічна декоративна злакова рослина, яка нагадує зелений фонтан. Всередині літа вирощується з насіння, яке висівають в кінці березня, на початку квітня. Рослина досить посухостійка, не любить застою води. Ну, знову ж таки, не знаю, зійде вона, не зійде. Дай Боже, щоб посходила. Так що така кортаденія, тим більше ліатрис колосистий ще замовила. Садила, висилали мені в минулому році в когось, я із дівчат замовляла цибулини, висилали цибулини, і вони не проросли. Так що спробую вирощувати ще з насіння. Побачу, можливо, так, таким чином вдасться мені виростити таку по описах невибагливу, але чомусь вона у мене якась вийшла вибаглива, та рослина, така як ліатрис. Фізостегія віргінська. Також в мене такої рослини нема. Ну, написано, що вона може, <clears throat> сходи з'являються через сім-чотирнадцять днів. Але повної декоративності досягає на другий, третій рік. Так що, якщо навіть проросте насіннячко, то повної краси доведеться почекати. Але якщо дасть Бог прожити, то будемо чекати. Маю юку рослину, але подивилася, що тут юка ось така з вар'єгатним листям намальована, то сподіваюся, що таке й насіння. Отож замовила ще юку в цьому інтернет-магазині. Ніколи не висівала і не замовляла наперстянки, знаючи, що це отруйна Рослина чомусь не дуже так я хотіла, хоч задивлялась на її красу, але чомусь не дуже хотіла мати на своєму квітнику. Але цього року подумала, що не буду вже її в суп кидати чи у борщ. А на красу таку хотіла б подивитися і серед своїх квітів. Отож замовила і наперстянка. Наперстянка, як ви знаєте, дворічна. Перший рік сіємо насіння, на другий рік зацвітає. І коштує наша наперстянка шампань вісім гривень. Ліатрис коштує вісім сорок, юка, юка коштує, юка дорога, сорок гривень і тридцять копійок. Ну, юку і купити, а тим більше варієгатну, то вона також дорожча. Юки там нуль цілих одна десята грама в пакеті. Так ніби все сказала по цінах і, і показала. І крім того, звичайно ж, паралельно із квітами замовила ще трошки такого насіння. Замовила кукурузу Добриня, гібрид цукрової кукурузи, суперсолодка кукуруза, є лідером на ринку, термін дозрівання сімдесят днів. Ну, тут зовсім мало тої кукурузи, але якщо п'ятнадцять штук, але якщо проросте, то, то щось та й буде. Крім того, замовила он таку капусту, е, кукурузу, як Бондюель. Я вже купувала насіння в місцевому, в райцентрі, але ж подивилася, що тут в переліку є така кукуруза, насіння такої кукурузи, і також вирішила замовити. І замовила ще й також. І крім того, ще трохи замовила насіння гарбузів. От, замовила кавун ось такий оранж кінг, оранжевий король. Колись я носик замовляла жовтий, він мені навіть був смачніший від тих кавунів, які мають червоний чи рожевий м'якуш. Ну, спробую ще Оранж Кінг, якщо він проросте. І коштує той Оранж Кінг, і коштує той Оранж Кінг тридцять сім гривень і десять копійок. І там всього-навсього вісім штук. А насіння це Корея.
Виробник Корея. І ще, крім того, замовила ось такі дивовижні гарбузи, яких в мене нема таких гарбузів. Гарбуз Хоккайдо, не знаю, чий він, напевно, Японія. І від розфасовка від фірми «Професійне насіння». Делікатесний сорт гарбуза раннього терміну дозрівання, вегетаційний період дев'яносто-сто днів від перших сходів до збору врожаю. Плоди масою півтора-два кілограма, м'якоть неволотиста, неволокниста, насиченого помаранчевого забарвлення, зручна для використання в кулінарних цілях, має приємний горіховий смак. Хоккайдо рекомендований для приготування дієтичних супів з кремовою консистенцією, пюре, запіканок та інших корисних страв. Також з м'якоті можна робити джеми, варення, цукати. Гарбуз легкий у вирощуванні та відмінно зберігається. Ось такий гарбуз Хоккайдо. Тим більше, що це не гібрид, значить з нього можна і насіннячко зберігати. І ще замовила, я замовляла ніби один пакет тільки такого рожевого великоплідного гарбуза, як Пінк Банана. А чомусь поклали два пакетики. Ну, хтось мені дуже нарікав на той сонячний березень фасувальника. Казали, що вони присилають не дуже таке якісне насіння, але ж, ну, раз на раз не приходиться, спробую. Великий гарбуз, довжина якого може досягти шістдесят-сімдесят п'ять сантиметрів. У середньому великий банановий гарбуз важить близько сім-дев'ять кілограмів. При достатній кількості харчування, місця та сонця плоди можуть важити двадцять два-тридцять кілограмів кожен. Це надійний довгоплетистий сорт, може давати добрий врожай навіть влітку з невеликою кількістю сонячних днів та недостатньою кількістю опадів. Смак витончений, суха, чудово солодка, помаранчева м'якоть використовується в супі, а також дуже смачна у запіканні у вигляді пюре, і навіть з неї роблять варення з гарбуза. Добре зберігається всю зиму. Циліндричні бананоподібні гарбузи лососового кольору починають дозрівати через сто днів після сходу. Ось така характеристика, напевно, мало кому, ну, можливо, відомого, але ж не, не дуже популярного поки що серед городників, я так думаю, гарбуза Пінк Банана. Це також не гібрид, а сорт. Ось таке насіння замовила я в інтернет-магазині В інтернет-магазині "Торговий дім Дарвіна". Так що, поки погода робить нам перепочинок у подальшому сіянні, садінні на городі, то запасаємося ще насінням, якого ми ще не купили. Гарбузи в мене, звичайно, є свої, звичайні гарбузи, з яких вибирають гарбузки. Є також гарбуз делікатесний, типу арабатський чи новинка гітароподібний, він також добре довго зберігається. Але, звичайно ж, щороку хочеться щось мати новеньке, в тому числі і серед сортів гарбуза. Ну, знаєте, що потрібно садити далеченько один сорт від іншого, бо вони зазнають перезапилення. Ось така моя розповідь про сьогодні отримане насіння від торговельного дому Дарвіна, інтернет-магазину. Дякую всім, хто дивився, дякую всім, хто пише коментарі. Дякую всім, хто разом із нами перебуває на нашому каналі, хто ставить вподобайки. Підтримуємо україномовних ютуберів, канали, канали україномовні. І згадую, що це був канал "Село-ти моя доля". І, як завжди, кажу до зустрічі.